Розвиток. Розвиток чекає Росію. Вони дуже тішилися, що нарешті у них немає західних аналогів, тому у них є е, своє аналогов нет, і вони ним будуть користуватися. Коли йшла Ікея, вони так, ви ж пам'ятаєте, та вони так хм, зробили, і Ікея уходила, і жодної тобі черги не було до тої Ікеї. Ха-ха, три рази. Е, Вони вигребли з тієї ікеї все, що могли вигребти тоді, але е, в цей момент прийшли на допомогу е, ікеї тюрми і сказали: "Слухайте, нащо вам Ікея? Чого ви чекаєте, поки та шведська компанія повернеться? От нащо вона вам, якщо у нас є, у нас є наші заключені, які з дерева роблять такі штуки, що Ікея обзавідується?" І от вони кажуть, що слухайте, ну без проблем. Зробимо вам, що вам треба? Стульчак, зробимо стульчак. Що вам треба? Розкривушку, зробимо розкривушку. Що вам треба? Палети, зіб'єте потім ми разом, буде диван. Ми все зробимо без проблем.